Теж були представлені на Євробаченні. Ми теж вболівали за наших. І от зараз детально розповім, що саме було. Адже відгримів цей грандіозний фінал у швейцарському Базелі. Перше місце в пісенному конкурсі посів австрієць JJ з треком «Марне кохання», отримавши 436 балів за результатами голосування глядачів та журі. І хоч букмекери прогнозували перемогу шведам, але все ж найбільшу кількість балів отримав саме австрієць. Тим самим він подарував своїй країні третю за історію Євробачення перемогу. Артист обігнав учасницю Ізраїлю Юваль Рафаель, яка здобула 357 балів. До слова, тріумфатор JJ викликав неоднозначну реакцію серед українців. У мережі користувачі звернули увагу на фрагмент інтерв'ю юнака, де він висловлює свій захват від творчості пропутінської оперної співачки. І за словами переможця цьогорічного Євробачення, саме росіянкою він надихався при створенні конкурсного трека.